Місце Санкт-Петербург. Тип будинку монолітний, метраж шість два кв. Кімнати два, санузли один. Дизайн Світлана Гаврилова. Коротенько. Господиня цієї двокімнатної квартири мріяла перетворити її в багатофункціональний і стильний простір. Дизайнер вирішила цю задачу, по-перше, об'єднала кухню і вітальню і збільшила площу ванної кімнати, по-друге, використовувала лоджію як місце для відпочинку і зимовий сад, по-третє, подружила сучасні предмети меблів і вінтаж. Подробиця. Господиня квартири артистка балету, любить мистецтво і подорожі. Для замовниці будинок – це місце відпочинку після насиченого і довгого робочого дня, де вона може розслабитися і відновитися як фізично, так і емоційно, розповідає дизайнер Світлана Гаврилова. Серед побажань було об'єднання кухні і вітальні плюс створення затишних зон для читання. Перепланування зробили за всіма правилами і з урахуванням норм, щоб узгодження пройшло максимально гладко. Кухню і вітальню об'єднали, ванну кімнату розширили за рахунок великого передпокою. Ми збільшили віконний отвір на лоджію до підлоги, пустивши в квартиру більше природного світла. Від входу добре проглядається цей простір, створюється ефект заміського будинку з виходом на терасу, говорить дизайнер. Для відпочинку виділили зону перегляду, камінну зону для читання, їдальню для прийому гостей. У санвузлі розмістили душову для ранкових зборів і ванну для вечірньої релаксації. На стінах переважно фарба, для обробки підлоги вибрали інженерну дошку. Натуральне дерево приємно на дотик і зовні виглядає виграшніше штучних матеріалів. Для передпокою і лоджії використовували керамограніт з орнаментом. З ним простір стало більш парадним. У ванній кімнаті також поклали керамограніт, тільки тут фішка не в орнаменті, а у формі самої плитки, каже Світлана Гаврилова. На підлозі шестигранники, а на стінах французька ялинка, і незважаючи на те, що підлога темна, на матовій плитці не так видно сміття, як на глянцевих аналогах. Гардеробну придбали в Ікеа, інші системи зберігання замовили на місцевому столярному виробництві. Акцентом в передпокої став шафа для одягу з зображеннями античних скульптур. Його зробили за ескізами дизайнера, пральню замаскували в шафі в передпокої. У закритій системі зберігання навколо унітазу передбачили місце для миючих засобів, господарського приладдя та водонагрівача. Колір допоміг створити унікальну атмосферу в кожному приміщенні, світле, життєрадісне. Гостинний простір вітальні і передпокою підкреслили відтінками зеленого і жовтого. Зелений асоціюється з листям, лісом, а жовтий – з сонцем і яскравими відблисками, розповідає автор проекту. Інтер'єр спальні і ванної кімнати потрібно було зробити більш камерним і заспокійливим.
Тут я використовувала глибокий синій колір в поєднанні з сірими відтінками, синій, що асоціюється з водою і розслабленням, а сірий – з надійністю і спокоєм. Я взяла за основу класичний інтер'єр і розбавила його міксом сучасних і вінтажних предметів, наприклад, ґрунтовний обідній стіл відмінно поєднується зі стільцями гост з прозорого пластика. У вітальню вписали свічковий камін на тлі панно зі зістарених дзеркал, а навпроти поставили лаконічну кухню. Для нижніх шаф використовували білі рамкові фасади, для верхніх – гладкі. Вийшло відобразити індивідуальність замовниці і створити інтер'єр поза часом. Планування бренди представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, плитка, аквіпе меблі, дзеркало, лар доместікве, пуф на замовлення, меблеве виробництво більше стилю декор, ліпний декор, європласт освітлення, люстра, артгостинея, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Пітер Паркет, меблі, придиванне столики, Зара Гоме, тумба, Т Ідеа, камінний портал, Лар Доместікве, килим до ліцарпец, декор, ліпний декор, Орац Децор, освітлення, торшер, Даніш Сторе Пра, Лард Доместікве спальня, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Пітер Паркет, меблі, ліжко, меблеве виробництво більше стилю, приліжковий столик, Ікеа, комод, раттан, воот, табурет, сосморелакс, килим, довліцарпец, освітлення, підвісні світильники, сморелакс кухня, оздоблення, фарба, літлебрене, фартух, маїнзю меблі, кухонний гарнітур на замовлення, обідній стіл, меблеве виробництво більше стилю, стільці, гост, побутова техніка, тека, змішувачі, омойкірі, освітлення, підвісні світильники, Даніш Сторе, ванна кімната, оздоблення, фарба, літлебрене, плитка, аквіпе, підлогове покриття, плитка, аквіпе, санфаєнс, раковина, теакватор, ванна, вілерої боч, душові двері, це зараз унітаз, вілерої боч, змішувачі мідліори, це зараз освітлення, бра, дівінари, стильові світильники і тавліни, підлогове покриття, плитка, аквіпе, освітлення, світильники, гусів, меблі. Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.